35 років минуло відтоді, як музиканти вокально-інструментального ансамблю «Древляни» вийшли на професійну сцену. На творчості гурту виросло не одне покоління поліщуків, тому цей концерт став справжнім мистецьким подарунком житомирянам та гостям міста. В залі не було жодного вільного місця. Високопрофесійні музиканти на чолі з народним артистом України, художнім керівником гурту «Древляни» Юрієм Градовським виконували українські народні пісні, золоті хіти 80-х, джазові композиції. Сьогодні в колективі грають молоді талановиті музиканти, але душею ансамблю є маестро Градовський, котрий вже 35 років виходить на сцену і хвилюється, як в перший раз.
То неправда, що є такі зірки, є такі артисти, які не переживають. Можливо, той не переживає, в кого фонограма, але він точно переживає, а раптом фонограма стане, зупиниться. Я прочитав колись інтерв'ю Раймонда Паулса, який перед кожним виходом на сцену, там у нього є якісь знаки, і він дивиться в щілинку. Його питають: а чого ви так? А він каже: я перед кожним виходом на сцену, де б я не був, чи в палаці спорту на 12 тисяч, чи в сільському клубику я хвилююсь. Точно така, ми нічим не відрізняємось, ми теж хвилюємось, переживаємо.
Почесними гостями свята були зірки української естради Павло Мрижук та Микола Свидюк.
Це найкращий інструментальний колектив. Тільки беру цей зріз. Я вже не кажу про вокальні здібності хлопців. Тому в цілому склався цікавий музичний гурт, який може сьогодні конкурувати з будь-якою європейською групою, тому що, дивіться, і перкусія працює, саксофоніст блискуче володіє інструментом, гітарист блискуче володіє інструментом, клавішник, молода енергія, яка війшла органічно в цей колектив, вона зробила і додала свої енергетики. Тобто молодість, досвід, вони гармонійно об'єдналися. І сьогодні ми маємо за зразок цей чудовий блискучий колектив, який називається «Древляни».
Пісенне свято не залишило у залі жодного байдужого, а щирі слова зі сцени ювілярам та море квітів від шанувальників творчості ще раз доводить, що колектив сьогодні є справжнім брендом нашого Поліського краю.
Я 20 років назад вперше приїхала в Житомир, і моє знайомство з Житомиром почалось з гурту «Древляни». Так сталося, і оце перше враження від цього концерту, воно перенеслось, напевно, і на відношення до Житомира. І ось вже більше 20 років ми живемо в Житомирі, це наше рідне місто, і гурт «Древляни», він нам близький.
По жизни идет с нами. И даже наша дочка ходит сейчас, она тоже занимается на фортепиано и ходит к жене Юрия Градовского, Валентине Назаровне. И мы все как-то дружим вместе, и нас это все как-то возвышает и как-то это помогает жить.
Ульяночка, скажи мені, будь ласка, тобі сподобався концерт?
Да.
А що тобі сподобалось найбільше?
Пісні.
Яка саме?
Ну, всі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.